Дитячі штани та лосіни фірми Name it. Показую на вік від трьох років, тобто для більших діток. Лосінки йдуть і штани запаковані в упаковочку індивідуально. Тут вказаний вік. Розпакували для відео, щоб показати. Є джинсики, еластичні, потягнуться трошки. У складі йде натуральна тканина, в більшості є котон. Такого плану штани це йдуть на вік дев'ять років. Тут вказаний ріст метр тридцять чотири до метр сорок джинси, а штани взагалі до метр п'ятдесят вісім росту. Є класичні штанішки темно-синього кольору. Вони на резиночці. Всі штани йдуть на резиночці, що дуже зручно на поясі фіксувати, вони не будуть спадати. Спортивні штани на резиночці, також на поясі фіксується, мають кишені, манжетики знизу, лосінки. Вони йдуть трошечки вже з утепленням. Такі модельки на осінь буде дуже актуально. Такі лосінки на резиночці. Тут на колінах іде додатково нашита латка, що дуже зручно, не будуть протиратися. Такого ж плану в рожевому кольорі. Спортивні штани теж йдуть з утепленням. Такого плану спортивні штани мають кишеньки. Теж всі мають резиночки. Така цікава модель, тут подвійна резиночка, дуже модні. Знизу з манжетами, ззаді замочки, вільветові такі штанішки на резиночці для дівчинки. В кожному лоті йде, йдуть такі комплекти. В упаковці дві пари штанів спортивних. Вони йдуть теж з утепленням, мають резинки в блакитному кольорі та в синьому кольорі.